Всім привіт! Площа Вандом так названа з 1799 року, після того, як поспіль носила назви площа Завоювань, площа Людовіка Великого з 1699 року, а з 1792 площа Пік. Це площа в Парижі, розташована в першому окрузі. І разом з площею Вогезів, площею Дофіна, площею Перемоги, площею Згоди, вона є однією з п'яти королівських площ міста. Сьогодні я розповім історію площі Вандом, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Стримана, врівноважена архітектура Вандомської площі – це творіння великого Жуля Ардуен Мансара, першого архітектора короля Людовіка XIV, митця, який у 1699 році створив гармонійний симетричний план забудови, втілення мрії про ідеальне місто, гідне епохи Гран Сьєкль. Кожен власник ділянки мав суворо дотримуватись регламентованих пропорцій, форм вікон, карнизів, аркад, як того вимагала строга естетика французького класицизму, де порядок і велич були синонімами державної сили. Сьогодні більшість цих фасадів офіційно визнана історичними пам'ятниками, що перетворює площу Вандом на відкритий музей архітектурної дисципліни, тиші і благородства. У самому центрі знаходиться Вандомська колона. Це бронзова стела тріумфу, що здіймається до неба, наче суворий моноліт імперії. За переказами, її відлили з 1200 бронзових гармат, захоплених у ворога у битві під Аустерліцем і переплавлених за особистим наказом Наполеона І. Встановлена у 1810 році, вона стала символом військової доблесті. Але під час Паризької комуни у 1871 року її було повалено. Колона розбилась, мов сама ілюзія імперської величі, але згодом її було відбудовано. Сьогодні площа Вандом вважається однією з найвишуканіших площ світу, символом аристократичного Парижа, де історія, мода і мистецтво творять єдину симфонію, витончену і нескінченну. Протягом 19 століття, ще до того, як площа стала центром ювелірного мистецтва, вона вже виблискувала світською славою разом із вулицею Миру, Ру де Пе. Вандом приваблювала найвідоміших кутюр'є, модисток і вишукану публіку. Тут розквітала естетика Бель-Епок, епохи, коли навіть обриси капелюха були елементом політичної мови. Елегантність народжувалась саме тут, у вітринах, дзеркалах, силуетах і шепоті шовку. Під номером 13 у витонченому Отель де Бурвале XVII століття розташовується сьогодні Міністерство юстиції Франції. А от свою назву площа отримала від великого готелю де Вандом і його садів, на місцях яких і було її збудовано. Готель був зведений для Сезара де Вандома, узаконеного сина Генріха IV від Габріели д'Естре. Ідея створити грандіозну міську площу в самому серці Парижа народилась ще у 1677 році, в епоху, коли монархія прагнула не лише до могутності, а й до естетичної досконалості. Група спекулянтів на чолі з архітектором Жулем Ардуеном Мансаром висунула перший амбітний проект, натхнений величчю площі Вогезів. Вони уявляли простір, де перший поверх будівель прикрашали б аркади, що утворювали б елегантний променад, а монументальна арка на півночі відкривалася б на широку урочисту вулицю. У фасадах мали знайти прихисток королівська бібліотека, монетний двір, академія та готель послів. Осередки інтелекту, мистецтва і дипломатії королівства. Але реальність виявилась більш суворою за мрію. Фінансові труднощі перекреслили перший план. Та сама ідея, мов насіння, проросла знов у 1685 році за підтримки міністра Лувуа. Він викуповує готель де Вандом і монастир капуцинів, що тоді розташовувалися північніше вулиці Сент-Оноре, і доручає Ардуену Мансару та Жермену Бофрану створити новий архітектурний ансамбль. І цього разу площа має бути прямокутною, урочисто відкритою до Сент-Оноре, оточеною громадськими інституціями, тими ж, що й у першому проєкті. У глибині арка, що вела б погляд до відбудованого монастиря капуцинів, переміщеного на нове місце у 1688 році. Цікаво, що фасади звели ще до самих будівель, а у центрі встановили бронзову кінну статую Людовіка XIV, короля в римській тозі, вершника слави, створеного скульптором Франсуа Жерардоном за замовленням самого Лувуа. Площа отримала назву Пляс Луї де Гранд, площа Людовіка Великого, і носила цю назву аж до початку революції. Та й ця версія площі не проіснувала довго в первісному вигляді. У 1699 році, у часи послаблення державних фінансів, від урядового задуму відмовились. Землю було продано приватним інвесторам. Урочисті фасади було знесено, а площу зменшено приблизно на 20 метрів з кожного боку. І замість державної вітрини з'явився витончений житловий ансамбль.
Новий проект, усе ще під авторством Мансара, надав площі геометрично правильної форми – квадрат зі зрізаними кутами, внутрішній замкнений простір, який перетинала єдина вісь північ-південь, лінія від Сент-Оноре до порталу Капуцинів. Цього разу площа не мала аркад, як і належала житловій забудові. Дахи покривали ламаними скатами з чергуванням круглих віконець, так званих очей вола, і слухових вікон. У XIX столітті більшість очей вола було замінено новими слуховими вікнами, відповідно до моди і технічних вимог тієї епохи. Спочатку площу планували назвати площею завоювань на честь військової величі, але врешті залишили стару назву Пляс Луї Ле Гран, яка залишалася незмінною аж до подій 1789 року. Центральною домінантою залишалася все ж та кінна статуя Людовіка XIV, урочисто відкрита 6 серпня 1699 року. Монарх у хламіді, величний і незворушний, на вершині своєї слави. У 1764 році на площі тимчасово розмістився знаменитий паризький ярмарок Сен-Овід. Але у 1771 році ярмарок перенесли на нову локацію – площу Людовіка XV, майбутню площу Згоди. 10 серпня 1792 року під час заколоту, що змусив королівську родину залишити палац Тюрі і шукати притулку в законодавчому зібранні, саме перед тим, як потрапити до в'язниці Тампель, кінну статую Людовіка XIV було повалено натовпом. І від неї залишилася лише стопа, яка нині зберігається в музеї Карнавале. З 1793 по 1799 рік площа носила назву площа Пік. Після вбивства у Пале-Роялі Луї Мішеля Лепелетьє Ле Сан-Фаржо 20 січня 1793 року, який напередодні проголосував за страту Людовіка XVI, за наказом конвенту Жак-Луї Давід, художник революції і співець героїзму, був призначений створити поховальну церемонію. І він перетворив Вандомську площу, яка тепер називалася площа Пік, на тимчасовий неонатичний храм смерті. У самому центрі на п'єдесталі у мареві прапорів і колон було виставлено тіло Лепелетьє. Тіло було оголене, закривавлене і накрите лише білим полотном, яке залишало відкритим смертельну рану.
На початку XIX століття, в епоху, коли Париж почав перетворюватись на імперську столицю, вулиці стали не лише шляхами пересування, вони також стали знаряддям влади. У 1801 році було ухвалено рішення прокласти нову дорогу, яка мала б з'єднати Вандомську площу з щойно створеною вулицею Ріволі, символом нового урбанізму. І так з'явилась вулиця Кастільйоне. А вже у 1806 році на місці колишнього монастиря капуцинів, що століттями затіняв північну сторону площі, проклали Рю де ла Пе, вулицю Миру, яка згодом стане артерією моди, ювелірного блиску і паризької елегантності. Але ці дві нові вулиці докорінно змінили початковий задум Мансара, який уявляв площу замкненою, ізольованою від міського потоку, подібно до площі Вогезів. І той простір мав бути урочистою декорацією, а не перехрестям. Унаслідок цих трансформацій було безповоротно втрачено дві ключові перспективи, які визначали вісь площі. На півночі портал монастиря Капуцинів, витончено створений архітектором Франсуа II Дорбе, а на півдні портал монастиря Фиян, збудований ще Франсуа Мансаром, родичем і попередником Жуля Ардуена Мансара. Колона Вандом була зведена у 1810 році на місці поваленої статуї Людовіка XIV за проектом архітектора Жака Гандуена та Жана Батіста Лепера і за зразком Троянської колони в Римі, яка також має спіральний барельєф. Цей барельєф виконаний скульптором Етьєном Берже, і він зображує військову кампанію 1806 року. На вершині колони було встановлено статую Наполеона у вигляді Цезаря, створену Антуаном Дені Шоде. Загально відома як колона Вандом, вона мала початкову назву колона Аустерліца або колона Великої армії. У 1831 році за ініціативи прем'єр-міністра Казимира Пер'є з Вандомської колони було демонтовано статую Наполеона в образі римського імператора. Влада хотіла змінити символіку пам'ятника і надати йому більш народного характеру. На її місце встановили нову статую Наполеона, де він зображений у вигляді маленького капрала, скромного офіцера революційної армії. І цей образ викликав менше політичних суперечок. Автором скульптури став Шарль Емір Сьор.
28 липня 1833 року, в річницю Липневої революції, король Луї Філіп І урочисто відкрив нову статую. Він особисто прибув на площу верхи на коні, очоливши Національну гвардію. І ця подія мала на меті показати примирення між революційним минулим Франції та новою монархією. У 1829 році вперше було встановлено вуличне газове освітлення, винайдене Філіппом Лебоном. А у 1864 році було відновлено оригінальний образ Наполеона шляхом створення точної копії, виконаної Огюстом Дюмонтоном. У 1871 році під час Паризької комуни площа ненадовго отримала назву Міжнародна площа. І у цей період колону Вандом було повалено комунарами, які вважали її символом тиранії та мілітаризму Наполеона І. Історія Вандомської площі як осередка ювелірного мистецтва розпочалася ще на початку XIX століття. Першими кроками до цієї трансформації стала вулиця де ла Пе, прорізана за часів Першої імперії. І саме сюди, у 1815 році, незабаром після завершення наполеоновських війн, переїхав легендарний ювелірний дім Меріо ді Мелер, один з найстаріших у Франції. За ним потягнулися інші майстри коштовностей, що поступово перетворили вулицю де ла Пе на новий центр паризької розкоші. Вандомська площа, яка природньо подовжує цю вулицю, невдовзі теж почала приваблювати ювелірів і годинкарів. З плином десятиліть площа була поступово захоплена їми. У 1858 році кютюр'є Чарльз Фредерік Ворт відкрив свою майстерню на вулицю де ла Пе 7. Його грандіозний успіх приваблював безліч модельєрів, модисток, капелюшників, кравців, шевців, парфюмерів. І таким чином цей квартал став епіцентром моди, яка згодом охопила також вулицю Кастильйоне. Одним із перших модних магазинів став будинок моди Ен Монтай, заснований у 1863 році на західному розі вулиці Сент-Оноре. До перших років після Першої світової війни модні будинки залишались чисельними на площі, хоча індустрія моди почала переміщуватись в бік авеню Дантен, особливо після відкриття там будинку моди Поля Пуаре. У 1893 році Фредерік Бушерон став першим ювеліром, який відкрив магазин безпосередньо на площі Вандом. Його рішення залишити квартал Пале-Рояль було стратегічним. Він прагнув наблизитись до нового культурного центру Парижа, сформованого навколо оперного театру, збудованого Шарлем Гарньє.
Бушерон розмістив свій бутік у готелі «Де Нос» на тому самому фасаді, де проживала графіня Вірджинія де Кастельйоне. Помітна постать Третьої республіки, відома своїм впливом у світських і політичних колах. Поява Бушерона на Вандомі стала поворотним моментом, і вже на початку ХХ століття за ним пішли інші ювеліри, поступово переносячи свої бутіки на вулицю Кастельйоне, а звідти і на саму площу. Так розпочалося формування ювелірного кварталу, який остаточно закріпив за Вандомською площею статус світового центру високої ювелірної майстерності. Комітет Вандом – це французька асоціація, створена відповідно до закону 1901 року, яка об'єднує ключових економічних гравців престижного паризького кварталу навколо площі Вандом. Її основна мета – збереження та популяризація виняткового статусу району, що історично асоціюється з ювелірним мистецтвом, високим годинникарством, готельною справою, фінансовим сектором і нерухомістю класу люкс. Сьогодні до складу комітету входить близько 100 учасників, серед яких провідні світові бренди Cartier, Van Cleef Arpels, Piaget, Korloff та багато інших. Вони разом формують не лише економічну силу району, а його унікальну культурну і естетичну ідентичність. Комітет Вандом виступає також як координатор ініціатив, спрямованих на розвиток, реставрацію, збереження архітектурної спадщини, а також на організацію подій, що підтримують статус площі як візитівки французької елегантності. Сьогодні площа Вандом – це не просто архітектурна перлина чи елітний торгівельний осередок. Вона є символом французького стилю і французької елегантності. Це місце, де історія, мистецтво і майстерність об'єднуються у витончену гармонію. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!